Станом на сьогодні спеціалістами Держпродспоживслужби проводяться обстеження сільськогосподарських угідь, особливо неорних земель та пасовищ для виявлення можливих осередків сарани. Наразі на присадибних ділянках та на угіддях Черкаського району нашими спеціалістами зафіксовано поодинокі випадки появи сарани, чисельність якої не перевищують економічний поріг шкодочинності. Також хочу зазначити, що фауна України є доволі багатою, і неспеціалісти дуже часто плутають коників та сарану, вважаючи всіх схожих на них комах, великих за розміром, саме сараною. У невеликій кількості шкідника можна спостерігати кожного року. Саранові були і є в нашій природі, але поодиноким способом існування. Це не є винятковим явищем і не свідчить про загрозу масового розмноження. Хоча нашестя поки що не існує, але ситуація може змінюватися в залежності від напрямку вітру і погодних умов, тому ми закликаємо жителів області повідомляти в разі виявлення шкідника. Якщо виявили осередки саранових на території області, для оперативного реагування та запобігання поширенню шкідника необхідно негайно повідомити Головне управління Держпродспоживслужби. Сарана стає реальною загрозою, коли настають умови, що сприяють її масовому розмноженню та утворенню зграй. Це зазвичай посушливий та спекотний період, за який сарана може давати декілька поколінь, і її нащадки мають збільшений розмір та здатність до міграції. За стрімких потоків вітру сарана може рухатися до 200 км на тиждень та підніматися на висоту до 2000 метрів і охоплювати великі площі сільськогосподарських культур. Для захисту посівів від саранових рекомендовано проводити регулярний моніторинг та при виявленні 2-5 екземплярів на квадратний метр стадних видів та 10-15 екземплярів на квадратний метр нестадних видів рекомендовано провести захисні заходи дозволеними та рекомендованими препаратами згідно до переліку пестицидів та агрохімікатів, дозволених до використання в Україні, з дотриманням правил використання. Це такі препарати на основі таких діючих речовин, як циперметрин, дельтаметрин, лямбда-цигалотрин та їхні комбінації з неонікотиноїдами, такими як імідаклоприд та тіаметоксам. З сараною взагалі працює такий принцип: краще вчасно запобігти, ніж довгий час ліквідовувати. Тому, щоб не допускати розвиток сарани в наступні роки, потрібно проводити комплекс агротехнічних заходів, аби знищити зимову стадію шкідника та порушити його життєвий цикл. Сарана зазвичай вона не кусає і не завдає шкоди людини, вона є рослиноїдною твариною, тобто вона харчується рослинами. Укуси сарани є рідкісними і виникають лише в тому випадку, коли комаха вона налякана або її стиснути. Це буває, коли її беруть до рук.
Хоча укуси сарани не є смертельними, але вони можуть викликати місцеву алергічну реакцію. Симптомами цієї алергічної реакції є почервоніння, свербіж та невелике запалення. У людей з підвищеною чутливістю можуть з'являтися набряки та висипка. У разі укусу в першу чергу потрібно промити місце укусу чистою водою з милом, потім після чого потрібно нанести антисептик або охолоджувальний крем. У деяких людей може бути набряки або сильний свербіж, для чого потрібно використати антигістамінний засіб. Якщо реакція є ускладненою або незвичайною, потрібно обов'язково звернутися до лікаря.